Якщо ви мене спитаєте, чому бренд OnePlus називають вбивцями флагманів, я вам відповім. Коли компанія тільки починала свою діяльність, вона продавала свої смартфони за запрошеннями. Скоріш за все, вони так підтримували штучний дефіцит, або ж на перших етапах не могли зробити смартфони у великій кількості. Після анонсу першого смартфону компанії, а саме OnePlus One, бренд вирішив запустити конкурс, який має назву Smash the Past, що в перекладі означає «розбий минуле». За умовами конкурсу треба було знищити свій старий смартфон, зняти це на відео і отримати право на покупку OnePlus One всього лише за один долар. Все б нічого, якщо б не одне, але акційних OnePlus One було лише сто, а у конкурсі взяли участь аж сто сорок тисяч людей. Тобто безліч смартфонів було зіпсовано без будь-якої користі. Ось звідси і пішла всім знайома фраза «вбивця флагманів». Звісно ж, компанію за це розкритикували. Саме через цю ситуацію OnePlus One став одним із найбільш обговорюваних смартфонів дві тисячі чотирнадцятого року. Так, ось таким чином OnePlus і стали популярні, хоч і по суті чорним піаром, але зате про них всі знали. Тобто вислів вбивця флагманів був у компанії ще на початку її існування. А вже потім, коли бренд став досить популярним, всі знали, що його флагмани коштують набагато дешевше конкурентів. І цей вислів став мати вже зовсім інший сенс. Всім привіт, ви на каналі Demanding User, і я вриваюсь у новий дві тисячі двадцять четвертий рік з оглядом OnePlus десять Pro. Сьогодні будемо розбиратися, чи варто його взагалі купляти у дві тисячі двадцять четвертому році, які у нього плюси та мінуси, точніше мінуси в нього всього два, все інше це плюси, але про все по порядку. Отож, заварюйте чайок, беріть щось смачненьке, сідайте зручніше, а я починаю. І перше, з чого ми почнемо, це, звісно, з зовнішнього вигляду і матеріалів корпусу. Смартфон у мене в зеленому кольорі. Можливо, ви спитаєте, а чому саме в зеленому, а я вам відповім. Мені просто до вподоби цей колір, до того ж він був дешевше, ніж варіант в чорному кольорі. Так, ви зараз можете сказати, що я ношу чохол, він всю цю красу приховує, але мені, в принципі, без різниці. Головне, щоб смартфон був захищений, але при цьому мені подобається, як він виглядає без чохла. Ну, не люблю я прозорі чохли, тому що вони швидко забруднюються і псуються. Якщо, наприклад, на айфони є нормальні поліуретанові прозорі чохли, які не забруднюються і не жовтіють, то на Android пристроях таких немає. На них є тільки прозорі силіконові чохли. Якщо ви десь бачили чи тим більше купляли саме поліуретанові чохли на свій Android смартфон, то, будь ласка, поділіться цим в коментарях, може це я не знаю, що такі існують. Але я вже звик і мені подобаються ті чохли, які я замовляю з AliExpress. Причому не перший раз і не тільки на мій новий OnePlus. Такі чохоли я купляв і до Redmi Note чотири ікс, і до Redmi Note дев'ять Pro. Ну правда, я дуже від них кайфую. На Аліку їх море, можна підібрати до будь-якої моделі смартфону. Але треба буде добре пошукати, тому що ці чохли завжди десь внизу списку. Кольорів всього три: чорний, синій і червоний. Звісно, було б непогано, якщо був би ще і зелений під колір самого смартфону, який, наприклад, лежить у комплекті. До речі, про комплект. Розпакування є на каналі у вигляді Shorts, якщо цікаво, можете глянути. От в комплекті якраз чохол чудовий, такий зелений, силіконовий і найголовніше, що він якісний, який можна реально носити навіть на постійній основі. На відміну від Xiaomi, які й досі кладуть у свій комплект прозорі силіконові чохли. Але OnePlus недалеко відійшли, тому що вже в одинадцятому поколінні вони поклали все той самий прозоровий силіконовий чохол.
Отож, з чохлами розібрались. Поїхали далі по матеріалам корпусу. Ззаду, звісно ж, це матове скло, яке насправді дуже приємне на дотик. Також на задній панелі розмістився логотип самої компанії, ну і величезний блок камер з трьома сенсорами і з досить габаритним спалахом. Звісно ж, все це з логотипом славнозвісної компанії Hasselblad. Рамка виготовлена з металу і ніяк інакше, якщо компанія позиціонує цей смартфон як флагман. В нижній частині розмістився роз'єм U S B Type-C, і, як це зараз модно казати, тут він має швидкість U S B три один. Ліворуч від роз'єму знаходиться слот для двох сім-карт, а також мікрофон. Праворуч динамік. На правій грані кнопка живлення, а також знаменитий перемикач режимів, а саме трьох: сигнал, вібрація та без звуку. На верхній грані присутній мікрофон для шумозаглушення. На лівій грані розташована суцільна кнопка регулювання гучності. І тут хочу приділити більше уваги саме розташуванню кнопок живлення і регулювання гучності. Мені, як людині, яка користувалася все життя смартфонами, на яких дані кнопки були з однієї сторони, таке рішення не дуже подобається. Тому що, крім того, що це попросту незручно, ви ще й можете випадково зробити скріншот, самі того не розуміючи. Причому це не одиничний випадок. Скріншоти в мене виходило робити досить часто, поки я просто не звик до такого розташування кнопок. Звісно, що до цього звикаєш, але особисто для мене це все одно незручно. Що з приводу перемикача режимів, то це однозначно класна фішка. Можна вимкнути звук, не дістаючи смартфон з карману, не шукаючи в шторці пункт, який вимикає звук. Але є одне але. Особисто мені, що є цей перемикач, що немає, сильної ролі не грає. Смартфон у мене завжди стоїть на режимі сигнал. Я майже ніколи не вимикаю звук, максимум у дуже поодиноких випадках. Тому особисто для мене було б непогано, якщо б цей перемикач розмістили б на лівій грані, а кнопки живлення і регулювання гучності на правій. Це було б набагато зручніше. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, можете поділитися в коментарях. Поїхали далі. Спереду у нас розмістився заокруглений дисплей з розмовним динаміком, а також з отвором під фронтальну камеру. Що з таким розташуванням камери, на мою думку, виглядає досить акуратно і стильно. З заводу вже є заводська плівка, за що від мене респект компанії OnePlus, а також за прекрасний комплект, який я вже показав вам в окремому Shorts відео, тому повторюватись не буду. Також що ззаду, що спереду смартфон захищений склом Corning Gorilla Glass Victus. Про датчик наближення, він тут, скоріш за все, фізичний, працює добре, проблеми мене з ним не виникало. Взагалі проблеми OnePlus з датчиками наближення не було ніколи, цим страждають тільки Xiaomi. З приводу вологозахисту нічого не можу сказати. Начебто в китайській версії її офіційно заявлено не було, але у мене європейське, і тут теж нічого не зрозуміло. Насправді думки розходяться, хтось каже, що захист по стандарту I P шістдесят вісім є, хтось каже, що немає. Але я не та людина, яка буде навмисно занурювати смартфон у воду і перевіряти, чи є там вологозахист. Та навіть якщо б і був, я б все одно не робив цього. І вам не раджу. Сканер відбитків пальців вбудований в дисплей. Працює швидко, питань немає. Але якщо ви ні разу не користувалися смартфоном з таким сканером, треба буде звикати. Тому що сканер буде спрацьовувати не з першого разу, треба наловчитися. Серед бездротових технологій N F C є, Bluetooth п'ять і два є, Wi-Fi шість також є.
Наступний пункт – це дисплей. Він тут заокруглений, Fluid AMOLED, шість і сім дюйма, L T P O два нуль, частота оновлення від одного до ста двадцяти герц, має пікову яскравість тисяча триста ніт. Дисплей OnePlus десять Pro чудовий, яскравий, в нього соковиті кольори, дуже плавна картинка, ну і сам по собі він досить великий. Хоча зараз він по суті стандартний і така діагональ зараз використовується майже в усіх нових смартфонах. Дисплей має підтримку технології L T P O два нуль і це помітно. В деяких сценаріях смартфон скидує частоту оновлення картинки, наприклад, в YouTube сто двадцять герц на шістдесят, що повинно економити більше заряд батареї. А про батарею поговоримо вже десь під кінець огляду. А з приводу Always On Display, тут взагалі смартфон відображає один герц. Я думаю, про технології L T P O чули багато хто, не буду багато на цьому зациклюватись. До речі, про Always On. Що мені подобається, так це те, що можна налаштувати його так, щоб він чи завжди світився, чи тільки тоді, коли ви берете у руки смартфон. Особисто мені подобається другий варіант, тому що мені по суті ця функція не так сильно і потрібна, але іноді, коли хочеться подивитися час або з якого застосунку прийшло сповіщення, то такий режим Always On стане у нагоді. З приводу високої частоти оновлення в іграх можу сказати, що якщо сама гра підтримує дев'яносто або сто двадцять герц, то вона там і буде. Якщо ні, логічно, що ні. Наприклад, в Hill Climb Racing два підтримується сто двадцять герц, а в Call of Duty Mobile дев'яносто герц, але тільки на низьких налаштуваннях графіки. Про саму продуктивність смартфону поговоримо пізніше, в окремому пункті. З приводу того, що дисплей за округленими краями, можу сказати, що мені це подобається, якщо чесно. Так, можливо, для когось це буде непрактично, адже не можна нормально захистити екран, неможливо наклеїти на такий дисплей скло і так далі. Але якщо ви дбайливо ставитесь до свого пристрою, то вам і скло на нього не потрібно. А досить якісна плівка без проблем захистить ваш смартфон від подряпин. Тож вирішувати тільки вам, чи хочете ви смартфон з заокругленим екраном чи ні. Я особисто дуже дбайливо ставлюся до будь-якої техніки, якою користуюся, тому в мене немає потреби в поклейці саме захисного скла на свій гаджет. До того ж, я люблю користуватися жестами замість кнопок, і мені набагато приємніше робити свайп направо або наліво саме на такому екрані, ніж на звичайному пласкому. Я тягнуся пальцем саме до краю дисплея, щоб зробити свайп, і в цьому разі ви точно не зробите зайвий жест назад. Та й в принципі заокруглений дисплей робить вигляд смартфону якось преміальніше. Ну і він просто гарно виглядає. Знову ж таки, це все особисто для мене. З приводу ШІМ можу сказати тільки одне: у мене очі не втомлюються від нього. Але знову ж таки це все індивідуально, і комусь цей екран в теорії все-таки може доставляти дискомфорт. Але в налаштуваннях в режимі розробника ще можна відключити за допомогою функції D C Dimming. Тож кому треба, користуйтесь. Роздільна здатність Quad H D плюс, але різницю з Full H D плюс ви взагалі не помітите. Картинка дуже чітка і без такої високої роздільної здатності. Яскравість. Тут все супер, в досить сонячний день на екрані все видно дуже добре. До речі, коли ви знаходитесь на сонці і у вас викручена яскравість на максимум, смартфон може сам додавати ще більше яскравості автоматично. І це при тому, що автояскравість вимкнена. Так, ось такий цікавий і головне корисний факт. Можливо, Саме тоді проявить себе пікова яскравість. Тому що, як ви знаєте, а може і не знаєте, пікова яскравість може проявлятися лише при перегляді ейч ді ар контенту. Ну і звісно ж, пікова яскравість була виміряна в ідеальних лабораторних умовах. Тож на слова про пікову яскравість на презентаціях не тільки компанії OnePlus, а й інших виробників гаджетів звертати увагу не варто, адже це все тільки на папері. Всередині встановлено чіп Qualcomm Snapdragon вісім Gen один, який і на сьогодні залишається одним із найпотужніших процесорів на ринку. Процесор тягне всі сучасні вимогливі ігри на ультраналаштування графіки. Завдяки цьому чіпу інтерфейс працює дуже швидко. Всі застосунки відкриваються миттєво, сто двадцять герц відображуються як треба, жодного ривку в системі я не зустрічав. Звісно, це заслуга і самого програмного забезпечення, але про нього поговоримо пізніше. Щодо ігор, то я особисто граю в Call of Duty Mobile, і мені цього процесору вистачає з головою. Гра йде плавно, без лагів і фрізів на максимальних налаштуваннях шістдесят кадрів на секунду. А на низьких налаштуваннях цей показник зростає до дев'яноста еф пі ес, з яким набагато комфортніше грати. Але є одне але. При інтенсивній грі приблизно через двадцять хвилин процесор починає тротлити, а тобто скидувати частоту кадрів, щоб запобігти перегріву процесору. Стається це рівно тоді, коли смартфон нагрівається до сорока градусів. Коли ви граєте в шістдесят еф пі ес, це не сильно помітно, але якщо ви грали при дев'яноста, то у такому разі смартфон скине частоту кадрів до п'ятдесяти п'яти, тож враховуйте це. Але треба розуміти, що цей смартфон не позиціонує себе як ігровий пристрій. Навряд чи людина, яка купує цей смартфон, буде думати про ігри. Є люди, які і зовсім не грають. Тож для ігор цей смартфон я б точно не радив брати. Якщо ж ви хочете ігровий пристрій, існує чимало брендів, які пропонують такі варіанти. Наприклад, Asus або зет ті і зі своїми рокфонами і Red Magic, або ж будь-який пристрій на базі Snapdragon вісімсот сімдесят, який не буде грітися як пічка, яка встановлена OnePlus десять Pro. Так, цей чіп буде навіть чимось краще, ніж Snapdragon вісім Gen один, для ігор так точно. Так ви і зекономите чималу суму і будете насолоджуватись приємним ігровим досвідом. Звісно, що Snapdragon вісім Gen один потужніший, ніж вісімсот сімдесят, але грітися він майже не буде, а з іграми справлятися буде навіть краще, без перегріву і навіть на тих же максимальних налаштуваннях графіки. Але якщо я кажу, що виробник не позиціонує цей смартфон як ігровий, це не означає, що такі проблеми повинні бути ні в якому разі. Просто не треба вихвалятися на презентації, що у нас таке класне охолодження, і це стосується не тільки компанії OnePlus. Але справедливості заради хочу сказати, що Snapdragon вісім Gen один був в принципі дуже гарячим процесором, і не тільки OnePlus не змогли нормально справитися з його охолодженням. Це була загальна проблема для всіх виробників. Те саме стосується і його попередника Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім. Тож особисто я люблю пограти, і якраз перегрів — це той один із мінусів, про який я казав на початку відео. Але я вирішив для себе це питання.
замовивши на AliExpress кулер для смартфону, до речі, розпакування якого є у мене на каналі. Він дуже добре справляється не тільки з охолодженням процесору, а й інших компонентів пристрою. За рахунок цього довгі ігрові сесії стають дуже комфортними, адже смартфон не перегрівається, а частота кадрів залишається стабільною. Тож в цілому по процесору можу сказати, що він непоганий, але все ж таки для ігор він підходити не буде. Тим більше враховуючи габарити і ергономіку OnePlus десять Pro. Дуже складно в такому тонкому корпусі реалізувати хороше охолодження. Тож з продуктивністю розібрались, їдемо далі. OnePlus десять Pro має декілька варіантів по пам'яті: вісім сто двадцять вісім, вісім двісті п'ятдесят шість, дванадцять двісті п'ятдесят шість та дванадцять п'ятсот дванадцять. В моїй версії дванадцять гігабайт оперативної пам'яті і двісті п'ятдесят шість гігабайт накопичувач. У парі з флагманським процесором Snapdragon вісім Gen один смартфон працює дуже швидко. Застосунки відкриває миттєво і тримає дуже багато застосунків у фоні, не вивантажуючи їх. Насправді мені б вистачило і вісім гігабайт О З П, але хотілося купити флагман майже в топовій конфігурації. Та й різниці великої між цінами не було, тож я вирішив взяти саме таку версію. З приводу накопичувача мені з головою вистачає двісті п'ятдесят шість гігабайт. Якщо ж ви багато робите фото та знімаєте відео, особливо в чотири ка шістдесят еф пі ес, то пам'ять у вас досить швидко заб'ється. Тож тут або треба купляти версію на п'ятсот дванадцять гігабайт, або ж скидувати все на ваш ес ес ді, на П К чи на ноутбук. Але якщо ви не такий вимогливий користувач, вам, як і мені, вистачить двісті п'ятдесят шість гігабайт. Коли смартфон тільки вийшов на глобальний ринок, на ньому з коробки стояла оболонка OxygenOS дванадцять на базі операційної системи Android дванадцять. При придбанні OnePlus десять Pro, недовго чекаючи, я оновився до актуальної версії П З. В смартфоні на даний момент встановлено оболонку OxygenOS тринадцять один на базі операційної системи Android тринадцять. Оболонка дуже швидка, дуже функціональна та проста у використанні. Кастомізація також на досить високому рівні, тут питань не виникає. Як я і казав в пункті про процесор, лагів у системі я не помітив, що, звісно, величезний плюс. Зайвих передвстановлених програм немає. Так само, як і набридливої реклами, як це, наприклад, відбувається у компанії Xiaomi. Єдине, це пару стандартних програм від самої OnePlus та сервіси від Google. У смартфоні встановлено потрійну основну камеру і одинарну фронтальну. Потрійна основна містить в собі основний модуль на сорок вісім мегапікселів Sony ай ем ікс сімсот вісімдесят дев'ять з оптичною стабілізацією, ширококутну на п'ятдесят мегапікселів Samsung джі ен один на аж цілих сто п'ятдесят градусів куту огляду, а також телефотооб'єктив на вісім мегапікселів, теж з оптичною стабілізацією та з зумом три і три ікс. Фронтальна камера має роздільну здатність тридцять два мегапікселі. Модуль Sony ай ем ікс шістсот п'ятнадцять. OnePlus десять Pro гарно знімає вдень та непогано вночі. Фотографії можуть похвалитися чудовими кольорами, контрастністю та високою деталізацією. Мабуть, камера один із головних плюсів смартфона, заради якого його варто розглянути до покупки.
В цьому ціновому сегменті хіба що Samsung Galaxy S двадцять один Fan Edition зможе дійсно створити конкуренцію OnePlus десять Pro. Всі інші за ці гроші будуть робити фото і навіть знімати відео гірше, ніж це робить OnePlus. З приводу сорока восьми мегапікселів порівняно зі стандартним режимом фото різниці майже немає, і ви її навряд чи помітите. Також класною фішкою стало те, що ви можете записувати відео одночасно і з основної камери, і з фронтальної. Ширококутна камера має кут огляду сто п'ятдесят градусів, що став рекордом на момент випуску смартфону серед інших Android-пристроїв. По якості фото ширік робить непогані знімки вдень, але вночі досить посередні. Ну і ще одна камера – це телефотооб'єктив. Має зум кратністю три і три ікс і роздільну здатність вісім мегапікселів. І знову ж таки якість телевика впирається в ціну пристрою, тому що це далеко не найкращий телевик на ринку. Але в цьому ціновому сегменті в смартфонах взагалі немає телевика, окрім Samsung Galaxy S двадцять один Fan Edition. І то не факт, що він там буде краще. А так в цілому історія така сама, як і з ширококутним об'єктивом. Вдень добре, вночі посередньо. Ну а тепер поговоримо про відео. Основний модуль вміє записувати відео в роздільній здатності сімсот двадцять та тисяча вісімдесят пі в тридцять та шістдесят кадрів на секунду. А вже у режимі чотири ка можна записувати в тридцять, шістдесят та сто двадцять кадрів на секунду. І звісно ж у всіх цих режимах присутня оптична стабілізація. Також є можливість знімати відео в вісім ка двадцять чотири еф пі ес. Це звісно круто, але майже ніхто ними користуватись не буде. Нагадую вам, що я не техноблогер, я звичайний хлопець, який захоплюється технікою. Це мій перший флагман і мені немає з чим порівнювати. Я кажу те, що бачу. А бачу я чудову якість фото і запису відео на основний модуль. Я можу порівняти його зі своїм минулим смартфоном Redmi Note дев'ять Pro, але це буде недоречно, оскільки порівнювати середній бюджетник і флагман – це маячня. Сподіваюсь, ви мене почули, тож їдемо далі.
Оцінюйте також якість запису звуку. Як звук записується, теж це важливо. Давайте подивимося, як відпрацьовує автофокус. Дуже швидко.
Ширококутний модуль може записувати відео в сімсот двадцять і тисяча вісімдесят пі, тільки при тридцяти та шістдесяти кадрів на секунду. сто двадцять еф пі ес на ширік недоступні. Про ширококутний модуль також не забули і додали йому оптичну стабілізацію. Телевик вміє записувати відео тільки в сімсот двадцять пі і тільки при тридцяти і шістдесяти кадрів на секунду. Оптична стабілізація відсутня. І відео це сто відсотків не сильна сторона цього модулю. Ширококутний модуль записує відео добре вдень, але вночі досить посередньо. Про телевік я вже сказав, якість відео в нього погана. На відміну від фоточастини, там саме вдень все добре, вночі теж погано. Що з приводу фронтальної камери, то вона має роздільну здатність Full ейч ді і при денному світлі робить непогані світлини. Як фронтальна камера записує відео, ви можете навіть самі оцінити якість по моїм випускам новин, починаючи саме з четвертого випуску, окрім восьмого, тому що він був знятий на фронталку iPhone п'ятнадцять Pro. Як на мене, фронтальна камера OnePlus десять Pro записує відео на досить таки гідному рівні. Так, звісно, не в чотири ка, але насправді і Full ейч ді вистачає з головою. Але це якщо ми кажемо про хороше освітлення. Вночі ж справи кепські.
Як в принципі і з шириком, і тим більше з телевиком. Також є режими уповільненої і прискореної зйомки, портретний режим, нічний режим, панорама, режим фільм, режим Pro завдяки налаштуванням від компанії Hasselblad і режим сто п'ятдесят градусів. Всі приклади фото і відео перед вашими очима. Ну що ж, з камерами ми розібралися, тож поїхали далі. Звук у OnePlus десять Pro досить якісний, одним словом, непоганий. Звісно, це не якийсь флагманський Xiaomi, у якого зазвичай звук з динаміків найкращий на ринку, але все одно звук хороший. Смартфон підтримує функцію Dolby Atmos, але, чесно кажучи, що активовуючи цю функцію, що ні, різниці я не помітив. Пристрій підтримує стереозвук, але основний динамік лише один, тому для відтворення звуку використовується розмовний динамік. У смартфоні стоїть вібромотор з фірмовою тактильною віддачею O-Haptics. У нього приємний та в міру сильний вібровідгук. В налаштуваннях можна вибрати один із двох варіантів – хрускіт або ніжний. Пояснити, яка це вібрація на словах, я, на жаль, не зможу, але режим хрускіт мені подобається більше. В цілому вібровідгук в цьому смартфоні один із найкращих, і я сто відсотків не раджу його відключати. Ще один мінус OnePlus десять Pro, для когось вагомий, для когось невагомий, це його автономність. В смартфоні встановлено акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер на годину з підтримкою швидкої дротової зарядки на вісімдесят ват і швидкої бездротової на п'ятдесят ват. Загалом смартфон у вас буде жити один день, якщо ви не будете грати в ігри. Максимум, який з нього можна вижити, це півтора дня. Але тут треба розуміти, що все впирається у ваші сценарії використання, тобто автономність — це досить таки суб'єктивна штука. Іноді мені навіть вдавалося з нього вижимати дев'ять годин екрану, іноді ледь-ледь шість годин. Але це якщо враховувати, що деякий час я на ньому грав. Знову ж таки, все залежить від багатьох факторів. Чи користуєтесь ви мобільним інтернетом чи Wi-Fi, чи включено у вас джі пі ес, Bluetooth і так далі. Що з приводу швидкої зарядки на вісімдесят ват, тут проблем жодних. Смартфон від нуля до ста відсотків зарядиться у вас буквально за тридцять хвилин. Дуже зручно, коли ви збираєтесь на роботу або ж на навчання. Якщо ви забули зарядити смартфон вчора, то за той час, поки ви збираєтесь, у вас вже буде повністю заряджений смартфон. Що стосується швидкої бездротової зарядки, тут нічого сказати не можу, тому що такою не користувався. Але якщо вірити інтернету, то повністю смартфон повинен зарядитися за п'ятдесят хвилин. Але що точно можу сказати, автономність — це далеко не найкраща сторона OnePlus десять Pro. OnePlus десять Pro – стильний та потужний флагман з великою кількістю можливостей, чудовою камерою та посереднім акумулятором. Смартфон легко тягне всі сучасні ігри та найбільш вимогливі програми. При цьому він дуже нагрівається, що робить його використання не таким комфортним, як хотілося би. Але заради справедливості хочу сказати, що в основному це особливості процесора Snapdragon вісім Gen один, який поводиться так само у багатьох інших моделях з таким же чіпом на борту. Серед плюсів даного пристрою хочу відмітити: Стильний, сучасний навіть для дві тисячі двадцять четвертого року дизайн, просто чудову ергономіку, чудові матеріали корпусу, потужний процесор, якого вистачить на років п'ять вперед, досить велика кількість оперативної та вбудованої пам'яті, швидку та стабільну оболонку Oxygen O S, чудовий комплект поставки, в який входить чохол, плівка на екран з заводу, швидка зарядка на вісімдесят ват і наліпки, а також чудові камери з оптичною стабілізацією. Ну а мінусів у OnePlus десять Pro всього два. Процесор дуже сильно гріється в важких іграх, а також автономність вона у цьому смартфоні не найкраща. Ну і даю відповідь на головне запитання, чи варто все ж таки купляти цей пристрій у дві тисячі двадцять четвертому році. Коли я купляв цей смартфон, а це було влітку, він коштував двадцять одну тисячу сто сорок дев'ять гривень. Причому це ще і європейська версія. І за цю ціну я б точно рекомендував вам би його придбати. Тим більше офіційно глобальну європейську версію. Без всіх цих перепрошивок китайських версій, хоча вони майже нічим і не відрізняються. Але погодьтесь, глобалку на офіційній глобальній прошивці приємніше мати, аніж перепрошитого китайця. Але за півроку ціни настільки змінилися, що зараз вже набагато вигідніше взяти китайську версію OnePlus одинадцять на глобальній прошивці, ніж глобалку OnePlus десять Pro. Дивіться самі, OnePlus десять Pro глобальна версія на дванадцять двісті п'ятдесят шість коштує від двадцяти трьох тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а OnePlus одинадцять китайська версія, але на глобальній прошивці в такій самій конфігурації на дванадцять двісті п'ятдесят шість стартує з позначки у двадцять дві тисячі триста сорок дев'ять гривень. При цьому OnePlus одинадцять буде краще попередника буквально по всьому, тож все-таки зараз рекомендую брати саме його. Звісно, нещодавно вийшов OnePlus дванадцять, але по-перше, глобальну версію ще не представили, а значить і немає сенсу купляти китайця, тому що глобальної прошивки на нього попросту не буде. А по-друге, в Україні на даний час він взагалі не продається, тож про цей пристрій навіть і мови не йде. Що з приводу конкурентів, то він тут всього один, і то його складно назвати конкурентом, тому що той ж OnePlus десять Pro його краще майже по всьому, а OnePlus одинадцять взагалі його розриває вщент. Але все ж таки, якщо ви фанат Samsung, то для вас існує модель Samsung Galaxy S двадцять один Fan Edition. Але майте на увазі, що у нього за ті самі гроші гірше абсолютно все, ніж у OnePlus одинадцять. Тож вибір за вами. Але повернемося до OnePlus десять Pro, чи досі він актуальний? Так і ще раз так. Компанія OnePlus досить довго підтримує свої смартфони, і десять Pro не став виключенням. Як мінімум, ця модель отримає ще два оновлення до нового зеленого робота, а то і більше. Процесора Snapdragon вісім Gen один вистачить ще років на п'ять вперед, і система буде працювати завжди швидко. Плюс не забуваємо про швидку дію і стабільність програмного забезпечення. Камери будуть залишатися на досить високому рівні теж чимало років. Але якщо у вас вже є OnePlus десять Pro, оновлюватися на одинадцяте покоління, на мою думку, не варто. Якщо і хочете оновитися, краще дочекатися виходу глобальної версії OnePlus дванадцять і тоді вже його брати. Але от чи буде він топ за свої гроші, питання часу.
Ну що ж, сподіваюся, цей огляд вам сподобався і був для вас корисним. Я дуже старався зробити його якісним, цікавим і найголовніше інформативним, і сподіваюся, у мене це вийшло.
Тому, будь ласка, не поскупіться на вподобайку, підпишіться на канал, напишіть будь-який коментар, бажано приємний, звісно, ну і ставте дзвіночок, щоб не пропускати цікаві огляди і цікаві новини. Звісно, не забуваємо, що війна ще триває і продовжуємо донатити на Збройні Сили України. А на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд, слава З С У і слава Україні!